Привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Ми з вами сьогодні продовжуємо рубрику «Розгляд екзаменаційних запитань» і у нас на черзі тема «Рух транспортних засобів у колонах». Ще раз хотів би повторити, що ці тести, які ми розглядаємо в даній рубриці, це є офіційно затверджені тести головним сервісним центром. І вони вам зустрінуться на іспиті на посвідчення водія категорія Б. Тепер, що стосується більшого доступу до відео на YouTube каналі, воно доступне для всіх спонсорів каналу, ті, які підтримують розвиток його своїми донатами. Тому посилання в описі залишаю для того, хто хоче приєднатися і отримувати доступ до відео без реклами, з максимально детальними моїми поясненнями, щоб ви якомога краще могли підготуватися до іспиту і скласти його з першого разу. Дякую вам, що підтримуєте також розвиток каналу своїми вподобайками і коментарями, і також, що поширюєте і популяризуєте дані відео. А ми з вами розпочинаємо розгляд даної теми. Отже, перше запитання. Як позначаються транспортні засоби, що рухаються в колоні, якщо їх не супроводжують оперативні транспортні засоби? Тут у нас в першому запитанні правильний варіант відповіді під номером 4, тобто і перший, і другий варіант. Тобто, якщо колона їде без супроводу, то на кожному транспортному засобі і спереду, і позаду встановлюють розпізнавальний знак колона, а також на всіх учасниках повинно бути увімкнене ближнє світло фар. Якщо колона вже рухається в супроводі поліцейських, то ось цей розпізнавальний знак колона вже не є обов'язковий до встановлення. Тобто він може бути, може його і не бути. Тому ще раз повторюю, тут у нас правильний варіант відповіді під номером 4. Друге запитання. Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, яку супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненими червоним, синім і червоним, зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками та спеціальними звуковими сигналами? В другому запитанні вже другий варіант відповіді правильний, що лише на кожному транспортному засобі вмикається ближнє світло фар. Третє запитання. Як повинні розміщуватися на дорозі транспортні засоби колони? Тут правильний варіант відповіді під номером 3, що колона повинна рухатися лише в один ряд якнайближче до правого краю проїзної частини, за винятком випадків, коли її супроводжують оперативні транспортні засоби. Тобто, якщо вже є супровід колони оперативними транспортними засобами, то тоді вони не зобов'язані прижиматися якомога правіше до правого краю проїзної частини. А якщо рухаються без супроводу поліцейських, то повинні якомога правіше.
Четверте запитання. Швидкість руху колони та дистанція між транспортними засобами встановлюється. Ось тут у нас правильний варіант відповіді також під номером 3, що хто задає швидкість руху колони? Старший колони або за режимом руху головної машини, відповідно до вимог правил дорожнього руху на певній ділянці дороги. Тому знову ж таки дивимося по факту, якщо у нас в колоні немає супроводу поліцейських, то швидкість руху буде задаватися тією першою машиною, яка їде в голові колони. Якщо вже є супровід поліцейськими, то звичайно, що тоді поліцейська машина, яка їде попереду колони. П'яте запитання. Як повинна рухатися колона, яку не супроводжують оперативні транспортні засоби, щоб не створювати перешкод транспортним засобам, що обганяють? Отже, ми з вами повинні пам'ятати, що якщо колона рухається без супроводу поліцейських, то дозволяється і обгін, і випередження колони. Так? А якщо вже позаду колони є замикаюча поліцейська машина з зеленим або зеленим і синіми проблисковими маячками, то ні випередження, ні обгону не дозволено. Тому в п'ятому запитанні у нас правильний варіант відповіді під номером 5 також, перший і третій варіанти. Тобто колона, так, яку не супроводжують оперативні транспортні засоби, повинна рухатися лише в один ряд, якнайближче до правого краю проїзної частини. Ну і також третій варіант відповіді, що повинна бути розділена на групи до 5 транспортних засобів у кожній, і дистанція між групами повинна бути достатньою для виконання обгону. Так? Для чого ця дистанція робиться між групами? Тому що досить важко виконати обгін 5 транспортних засобів, які рухаються підряд, і якщо з'являється зустрічний транспортний засіб, щоб водій, який вийшов на обгін, мав місце, де заховатися, а потім знову продовжувати обгін. Шосте запитання. Під час зупинки колони на дорозі на всіх транспортних засобах колони вмикаються. Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 3, що аварійна світлова сигналізація вмикається на всіх учасниках колони, якщо вони виконують зупинку. Сьоме запитання. Чи можуть сторонні транспортні засоби займати місце для постійного руху в колоні, яку не супроводжують оперативні транспортні засоби? У сьомому запитанні у нас перший варіант відповіді, що не можуть. Тобто навіть якщо колона рухається без супроводу поліцейських і між групами є певна дистанція, то вона зроблена для того, щоб ми, коли виходимо на обгін, могли заховатися між цими групами, пропустити зустрічні транспортні засоби і потім знову ж таки виходити і продовжувати обгін. Для постійного руху там місце займати не можна.
І останнє восьме запитання з даної теми. У якому випадку стороннім транспортним засобам дозволено прилаштовуватися в колону, яка їде без супроводу оперативних транспортних засобів? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 3, що у разі виконання обгону колони. Ще раз таки, заховалися між групами колони, пропустили зустрічні транспортні засоби і продовжуємо виконувати обгін. Ось така невеличка тема була, але надіюся, що вона вам допоможе максимально якісно підготуватися до складання іспиту в сервісному центрі і скласти його з першого разу. Друзі, якщо вам подобається вивчати і розглядати тести разом із каналом SVITLOFORUA, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, підтримати коментарем, долучайтеся до поширення даного відео в соціальних мережах. Ну і якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на YouTube канал SVITLOFORUA. До нових зустрічей!